Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте з вами поговоримо про майбутню українську реконкісту. Ну, що таке реконкіста у класичному виразі цього слова? До речі, воно не іспанського походження, а французького походження, але іспанці його прийняли. Так. Цим словом зображається відвоювання іспанцями, португальцями, так, своєї території, яка була захоплена маврами. Ну, скажімо так, арабами, так, які з Африки напали на оці Вестготські королівства, захопили їх, так, притісняли місцевих християн, руйнували католицькі священні місця, реліквії і все таке інше. Це тривало, це відвоювання тоді досить довго, три з гаком століття, але за цей час повністю майже захоплений Іберійський півострів був відвойований іспанцями і португальцями. Виникли Іспанія і Португалія як нові держави на Іберійському півострові, фактично чисто християнські держави, католицькі, тому що як ті католицькі королі, які ще за період того, як їм не вдалося ще відвоювати все, оголосили себе королями трьох релігій: християнської, ісламської і іудаїзму. Але коли вони перемогли і утворилися дві нові держави, вони просто вигнали всіх мусульман і євреїв за межі Іспанії і Португалії. Ну от подивіться, що після цього відбулося. Після цього відбувся неймовірний розквіт двох держав. Ну, що таке Португалія? Ну, маціпусінька держава.
Така, як там дві чи три області України. Але вона, ну, перетворилася, ну, в геополітичного велетня. Так, захопила великі території в Південній Америці, наприклад, ну, мова державна і не тільки державна населення найбільшої держави Бразилії португальська. Так, португальські території були в африканському континенті і навіть в Китаї. Так. Уявляєте собі масштаби цієї держави маціпусінької. Чому? Та тому що це була держава. Так. І держава, яка ну, на піку відвоювання своїх територій в неї виник величезний цивілізаційний імпульс, так само, як в іспанців. Подивіться, вся Латинська Америка говорить. Ну, не вся, ну, частина португальською, але більшість країн розмовляє іспанською мовою. Те саме там є і такі території у Африці, і в інших місцях. Чому? Та тому, що виник оцей цивілізаційний імпульс, він завжди виникає. Це закономірність геополітична, виникнення цього імпульсу після заснування нової держави. Так. Нам Московія постійно глушила цей імпульс із 1991 року. За рахунок своїх агентів, які всі сиділи там у уряді, так, і в адміністрації президента. Це просто незаперечний факт, то більше, то менше. Але це все гасилося. Коли вже вона не змогла це робити, і Україна повинна була стартувати, так як Іспанія і Португалія після Реконкісти, вони почали проти нас війну. Але це не вирішення проблеми. Цей імпульс ніде не дівся, він просто відкладений. Так, і після закінчення цієї війни цей імпульс неминуче буде реалізований. Нам необхідно буде звільняти свої території. Так, нам необхідно буде звільняти свої етнічні території. Так. Ну, а далі, як кажуть, побачимо.